Настає переломний момент. Джо Байден звернувся до американських політиків. У колонці для видання Wall Street Journal президент Сполучених Штатів проводить паралелі. Каже, державності як України, так і Ізраїлю загрожує знищення. І щоб захиститися від ворога, обидві країни вкрай потребують підтримки від США. Створення новітньої Російської імперії, якою так марить Путін, це пряма загроза американській безпеці. США не можуть стояти осторонь. І поки в США міркують про безпеку кордонів НАТО, усередині Європи активізується рух альянсу. Анонс від генсека Єнса Столтенберга. 19 квітня відбудеться засідання за участю президента України. Брюссель та Київ говоритимуть про надання термінової військової підтримки.
President Zelensky has asked for
Президент Зеленський попросив провести засідання Ради Україна НАТО. Ми скликаємо засідання в п'ятницю за його участю, а потім міністрів оборони країн-членкинь НАТО, щоб обговорити нагальні потреби в більшій підтримці України. Зокрема, я очікую, що основна увага буде зосереджена на протиповітряній обороні, як ми вже сьогодні обговорювали, а також на збільшенні кількості артилерійських снарядів.
У Німеччині ще раз нагадують, вони в активному пошуку нових систем ППО для України, як серед союзників, так і в усьому світі. Над цим вже працює як німецьке МЗС, так і тамтешнє Міноборони. Прага водночас говорить про певні затримки у постачанні артилерійських снарядів. Перші партії в межах великої чеської ініціативи мають надійти лише у червні. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. Разом із Чехією додатковий артилерійський боєкомплект шукають і Нідерланди, і Данія. А ще глава данського уряду говорить про потребу закриття українського неба і закликає усіх союзників долучитися до передання ППО.
Are we not better off sending a few
Чи не краще нам відправити кілька наших власних систем протиповітряної оборони в Україну в той час, коли саме вони, а не ми, щодня борються з безперервним російським нападом? Ми знаємо, що у нас є системи в Європі, деякі з них потрібно доставити в Україну. Я думаю, що відповідь на це запитання однозначна – так.
The answer to this question is, of course, a yes.
Західне ППО може прикривати небо від російських ударів, але і наші дрони, і наші ракети вже починають нищити спроможності ворога взагалі розпочинати такі атаки і відкривають шлях для нових, потенційно потужніших ударів. Про це говорять військові експерти.
Що стосується діпстрайків, так званих ударів по території Росії, ну це вже завдання України, і українські розробники непогано справляються, щоб збільшувати кількість дронів, які безпосередньо Б'ють вглиб території Росії після того, як знищуються пускові або інші об'єкти, там РЛС чи командні пункти ППО ворога, одразу слідують за ними більш потужні удари по військових об'єктах, зокрема і по аеродромах, звідки в свою чергу взлітають літаки. Тобто це комбіновані удари.
І цих атак дедалі більше, як повідомляють джерела українських ЗМІ, дрони ГУР вдарили по загоризонтному радіолокатору «Контейнер», розташованому на території Мордовії. Ця РЛС може виявляти цілі на дистанції до 3000 кілометрів та висоті у 100 кілометрів.
Все, упал. Вот.
Бахнул, да?
Ага. Да.
Сейчас взрыв должен, волна дать. Вон, смотри, дымоганчик поднялся.
Хлопка не было, да?
Сейчас будет.
Подожди, пока дойдет.
Нова бавовна і у Татарстані. Зранку 17 квітня пролунало кілька вибухів у Казані. Головне управління розвідки спрямувало дрони на авіазавод, де виготовляють та обслуговують бомбардувальники Ту-22М та Ту-160М. Російське Міннападу очікувано бубонить, що відбило повітряну атаку. Російські спостерігачі куди емоційніші в оцінках ситуації. Вибухи за 1000 кілометрів від кордонів з Україною? Не нервуйтеся. Так звана СВО йде за чітким, але чомусь досі незбагненним для росіян планом.
Вон, вон, взорвался на ебать, охуеть. Ебаться, бля. Ебать нахуй.
Олексій Пасак, 5 канал.
Квиток на залізницю не купиш, вступ до університету – нездійсненна мрія, а дітей можуть забрати з родини. Все це реалії життя осіб без громадянства. Це люди, які взагалі не мають паспорта, і таких в Україні десятки тисяч. Свій статус особи без громадянства вони ще мають підтвердити і вже потім можуть сподіватися отримати український паспорт. І це навіть якщо все життя мешкали в Україні.
З Асаль Ебулісовою прогулюємося коридорами одного з найпрестижніших університетів України – Києво-Могилянською академією. Тут саме тривають пари, навчальний семестр у розпалі.
Раритетне, старинне, ну, видно, що є історія певна. А такі заклади і визивають таке збудораження.
Пані Асаль мріяла вчитися в Києво-Могилянській академії, слухати лекції в цих аудиторіях. Їй подобається психологія, але мрія про навчання не втілилася. Дівчина не мала права на освіту, бо у неї не було ані паспорта громадянки України, ані іншої держави.
Я народилася в Узбекистані у 2000 році. Коли мені було 1,5 рочки, ми з моїми батьками переїхали У Крим. Коли мені виповнилося 14 років, Крим був окупований російською владою. І я не встигла отримати український паспорт. Коли мені виповнилося 19 років, я переїхала в Україну самостійно, бо не мала бажання жити в окупованому Криму.
Країна походження, тобто Узбекистан, не визнала пані Асаль своєю громадянкою. Тому, аби без проблем жити на території України, їй спочатку потрібно було отримати посвідку на проживання у статусі особи без громадянства. А перед тим вона наповну відчула весь розмах української бюрократії. Знайти офіційну та кваліфіковану роботу в таких умовах фактично неможливо, ба більше, без паспорта дівчина навіть не могла купувати квитки на залізницю. Шлях до отримання українського громадянства зайняв майже 5 років, хоча більшу частину життя пані Асаль прожила саме в Україні, а її мама та бабуся – українські громадяни.
Був такий же сонячний і прекрасний день. В мене був гарний настрій, я йшла на роботу, і мені телефонують зранку. Я беру слухавку, і мені кажуть: а вам ще не казали, ще не казали? Людина на тому дроті. Я кажу: ні, а що сказали? Я вас вітаю, ви нарешті є громадянкою України. І це просто такий всплеск позитивної енергії, вона що наклалася на ту, що вже була. І я просто на всю вулицю: «Юху! Я це зробила!»
На омріяний паспорт із тризубом чекає і Роберт Ананян. Документ має отримати найближчими тижнями.
Це до мене, ну, напевно, так.
Чоловік народився в Азербайджані. Через війну його родина покинула рідну домівку і на початку 90-х переїхала до України. Країна походження теж не визнає його своїм громадянином. Пан Роберт навіть закінчив українську школу, але отримати громадянство в 16-річному віці не зміг. Тоді, каже, не вистачало документів.
Справки зі школи, там, де я навчався, з сільської ради, там, де ми проживали. Ну, десь така стопка документів треба було. Треба було свідки привозити сюди із Кіровоградської області, привозити сюди свідків, що вони такі-такі нас знають, і їздити туди, добиватися тих бумажок в сільської раді, що ми там проживали на даний момент, ми там проживали, ці виписки, все. Ну, це дорога, це час, це гроші.
Скільки людей в Україні є особами без громадянства? Державна міграційна служба каже про понад 6 тисяч. А от в управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців озвучили цифру у понад 35 тисяч. Щоправда, це підрахунки ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед усіх категорій людей, які не мають паспортів, у зоні особливого ризику родини з дітьми.
Якщо жінка народжує без паспортного документу, їй можуть в пологовому будинку не надати медичне свідоцтво про народження. Також є ризик, що даних дітей можуть забрати органи опіки піклування із сім'ї, оскільки реєстрація народження дітей – це є обов'язком батьків. Тобто це ризик, навіть якщо є батьки, дитина може бути від'єднана від сім'ї, це є травмою для дитинки.
Якщо людина не володіє паспортом жодної країни, то це не означає, що вона вже автоматично має юридичний статус особи без громадянства. Його ще потрібно підтвердити. Звертатися варто до Державної міграційної служби.
Особа має право звернутися до ДМС із заявою про визнання особою без громадянства, незважаючи на законність чи незаконність її перебування на території України. Протягом строку розгляду заяви про визнання особою без громадянства особа вважається такою, яка тимчасово перебуває на території України на законних підставах. Для підтвердження цього особі видається довідка встановленого зразка про звернення за визнанням особою без громадянства.
Якщо статус особи без громадянства вдалося підтвердити, то така людина отримає посвідку на проживання в Україні і лише після цього може претендувати на українське громадянство. Але ця процедура стосується, скажімо, людей, які ще неповнолітніми приїхали до України і не мають паспорта іншої країни. Ще один важливий нюанс. У разі відмови на будь-якому з етапів отримання документів не варто забувати, що таке рішення можна оскаржувати у суді. Сергій Барбо, Олексій Іванченков, Олександр Корецький, 5 канал.